Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Сяйво безсмертного Отця, Тобі джерело ясності, Ти є світло, Ти твориш світло, Ти даруєш день землі. Зійди до нас, сонце правди, що світить над віками і наповні наші серця сяйвом Святого Духа. Радуйся, Господи! Вислухай, Господи, слова мої, прислухайся до нутра мого, напруж слух свій на голос молитви моєї, Царю Боже мій, бо благаю Тебе, Господи, і вислухав голос мій від самого ранку. Брати і сестри, запрошую вас помолитися разом. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Боже, Ти незмірна доброта. Вислухай смиренні молитви і прохання, які з довірою приносять до Тебе Твої послідовники. Благодать Твоя, Господи, нехай буде на нас. Підтримай діло рук наших, нехай осяє нас слава Твоя. Слава Отцю і Сину Святому Духові, як було на початку і нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Боже, вислухай наші молитви, збережи нас під своїм захистом і дай нам своє благословення. Нехай Отець Небесний завжди буде поруч з нами і зміцнює нас тілом, душою і розумом. Милосердний Ісусе, захисти нас своєю найдорожчою кров'ю і наповни Духом Святим. Нехай Господь благословить нас за те, що ми молилися разом. Нехай Господь благословить вас за те, що ви молилися з нами. Залишайтесь з Небесним Отцем Ісусом Христом і Святим Духом. Слава Тобі, Боже! У день, коли Ти дав землю, зійди до нас сонце правди, що світить над віками, і наповні наші серця сяйвом Духа Всесвятого Отця Небесного. Благаємо також Отця вічної слави, Отця всемогутньої благодаті, щоб захистив нас від усього злого. Нехай Він підтримає наші справи, відверне удар сатани грізний, благословить добрий намір і в труднощах допоможе нам. Золота зоря вже сходить, тож сповідуймо свою віру. Син в батькові єдиний, батько в слові єдиний. Золота зоря вже сходить, то сповідуймо нашу віру. Сину батькові єдиний, батько в слові єдиний. Нехай він панує в наших думках, зодягне нас у чистоту, нехай запалить полум'я віри і захистить нас від лицемірства. Нехай Христос буде нашою їжею, а віра напоєм. Тому з радістю причащаємося відродженого здоров'я духу.
Нехай день тече веселощами, рані світяться скромністю, а полудень горить вірою, щоб дух не затьмарився. Золота зоря вже сходить, тож сповідуємо свою віру. Син в батькові єдиний, батько в слові єдиний. Золота зоря вже сходить, то сповідуємо нашу віру. Сину батькові єдиний, батько в слові єдиний. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.